У Сумах триває сезон збору каштанів. Пані Людмила каже, це можливість додаткового заробітку, але ціни у пунктах прийому різні.
Смотря де, п'ять і шість. Есть маленькие каштаны. Ну вот сказали, когда дождь пошел, сказали, що вони вже промокли і все, їх не будуть приймати.
Процес збору вимагає терпіння та зусиль, додає Людмила.
В цьому году дуже мало було каштанів, тому що е, пообрізали ветки на каштанових дерев'ях. В тому году дуже забагацько принос, збирала і приносила.
Олексій Білан, який працює в одному з пунктів прийому каштанів, пояснює, в порівнянні з минулим сезоном цьогоріч ціна на них зросла на дві гривні.
Ми беремо зараз на даний момент по шість, ну це остання партія, ми забираємо по шість. Туди по сім, по, по п'ять, ціна різна. У прошлому году ми відправили дві фури, почти сорок тонн. Це було в прошлому году. Ну, в прошлому году їх було дуже багато. В цьому году мало, дуже мало. Ну, може, може тонн п'ятнадцять. Ми відправляємо на Ромни, в Ромнах їх сушать, потім відправляють за границю.
Щодня до пункту прийому приносять каштани майже півсотні містян, говорить Олексій.
Може бути і чотириста, і триста кілограм, по-разному. Якщо приблизительно, то двадцять-тридцять чоловік може прийти, сорок чоловік може прийти.
Приходять родители з дітьми, ми собираємо на велосипед, риба хотим купити, або морську свинку. І дітям інтересно це здавати каштани, їм вони дивляться, як це, заробляють гроші. Перші гроші зароблені їм.
За словами науковця Сергія Шевченка, препарати на основі каштана застосовуються в медицині при лікуванні тромбофлебіту та варикозу.
В народній медицині просто роблять настойки або на самогоні, або в сімдесятивідсотковому спирті. Настої роблять і просто їх от втирають. Частково використовують, звичайно, для корму тварин.
Доки каштани будуть падати, їх збиратимуть, пояснює Сергій Корнієнко. Чоловік каже, сезон збирання триває чотири тижні, як правило, до заморозків. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.